Знову трошки насипало заказів. Коротше, отут отак от воно все виглядає. І жінка знову вибирала цей апарат для того, щоб клеїти, знаєте, та штучка, типу. Ти її до безлінкера під'єднуєш, коротше, печатаєш і потім просто приходиш і клеїш. Але ми ще його не підключили, не налаштували, коротше, то зараз опять вручну це все буду, коротше, клеїти тим долбаним скотчем. Ось, але штука дуже прикольна, типу, розпаковка вже була, я показував вам. Але далі продовжую працювати вручну. Ну нічого, я так думаю, що доберемось, може завтра, може післязавтра, в залежності як буде. Ось, а якщо вас цікавить, то це все продаю на Allegro, якщо хтось ще не знає і бачить це відео перший раз. І також буду запускати свій курс разом з жінкою, авторський курс у нас буде продаж на Allegro, як зі старту з нуля запустити свої продажі і почати продавати на Allegro. Розкажемо, покажемо, як зареєструватися, як пройти це все, весь цей шлях. Тому в шапці профіля є всі ссылки, там можете записатися на курс, там ви можете записатися в телеграм-групу, де є всі анонси по цьому курсу. Дякую вам за увагу.